Нинішнє скликання Верховної Ради вже шостий рік працює у парламенті, і це рекорд. Вибори в Україні під час воєнного стану заборонені законом і технічно неможливі. Тому віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко закликав новообраного президента США Дональда Трампа допомогти закінчити війну для проведення виборів народних депутатів.
Ми будемо працювати, звичайно, з обраною адміністрацією, з обраним конгресом, з обраним холом, з обраним сенатом. Ми і так з ними працювали. Я не думаю, що там склад, якщо казати про парламент, що там склад сильно зміниться там, ну, на 100%. На жаль, ми в Верховній Раді не можемо змінитися, як вони, але ми дуже хотіли би, щоб американські політики всі, починаючи з Дональда Трампа, обраного президента, і закінчуючи Конгресом, Сенатом, щоб вони зробили максимум для того, щоб ми могли переобратися. Це наше прохання як депутатів до них. А щоб ми могли переобратися, зрозуміло, що має закінчитись війна.
Ну і наразі у Верховній Раді вільних 50 мандатів, працюють всього 400 народних обранців. Натомість визначених Конституцією 450. При цьому, як показує моніторинг засідань, на голосування ходять далеко не всі. Додам, що досі при своїх мандатах проросійський нардеп Нестор Шуфрич та Олександр Дубинський. Вони перебувають у СІЗО, офіційно лишаються народними депутатами, а втікачі Артем Дмитрук та Андрій Одарченко також. А також досі з мандатами обранці, яких оголошено у розшук, це Сергій Шахов та Ярослав Дубневич. Ну і втім, попри не надто високу відвідувальність депутатами сесійної зали, голосів за важливі законопроекти вистачає. Для ухвалення результативних рішень необхідно 226 карток і 301, якщо необхідно внести зміни до Конституції. Європейська комісія відзначила ефективність роботи Верховної Ради в умовах воєнного стану. Однак Брюссель помітив обмеження прав опозиції, через що вона не може виконувати свої функції наповну. Зокрема, це стосується випадків безпідставних заборон на закордонні відрядження для опозиційних нардепів. Ну і далі у нас на зв'язку наш експерт Андрій Магера, юрист, експерт з конституційного права, заступник голови ЦВК України з 2007-2018 років. Пане Андрій, доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, потребує зараз Україна виборів в парламент чи ні під час війни? Ну, от багато кажуть, що, ну, от, наприклад, Корнієнко закликав Трампа допомогти закінчити війну для проведення парламентських виборів. Чи так це, чи ні?
Безумовно, коли триває війна, коли триває повномасштабна війна і існує очевидна небезпека для життя і здоров'я українських громадян, то вибори як такі відбуватися не можуть. Саме тому триває воєнний стан. Але як тільки ці обставини зникнуть, тобто в силу різних причин, перемоги України, в силу укладення якогось мирного договору між двома воюючими сторонами, то після цього широкомасштабні бойові дії цілком очевидно вже не будуть вестися, і всі є підстави для того, аби скасувати воєнний стан як такий, а скасування воєнного стану автоматично для собою потягне виникнення передумов для післявоєнних виборів. Проте післявоєнні вибори вони відбудуться лише натисканням, своєрідним натисканням на кнопку, і коли світло ввімкнеться, наприклад, чи вимкнеться. Ні, це буде працювати по-іншому. Парламенту треба буде ще ухвалити законодавчі зміни. Я би навіть сказав, післявоєнне виборче законодавство, щоб дійсно можна було провести як президентські, так і парламентські вибори. Там ще дуже багато буде роботи. І так якби на завершення відповіді на ваше запитання, відзначу ще, що Центр політико-правових реформ спільно з Опорою, АйПІСом, ми, експерти, говоримо про те, що для повноцінної підготовки для післявоєнних виборів знадобиться, очевидно, ну, щонайменше 6 місяців. Дійсно, щоб ці вибори відбулися якісно.
Андрію, а чому, там, можна так сказати, наші народні депутати, які зашкварилися і з якими там є статті Кримінального кодексу, які просто сидять в СІЗО, які просто втікли кудись, чому ці мандати, їх не позбавляють цих мандатів? Чи є якась процедура з цим покінчити якимось чином і, як мінімум, переобрати в цих округах, де представлені ці депутати? Ну, якщо вони не знаходяться в зоні окупації, в зонах воєнних дій повноцінних.
Дивіться, що стосується народних депутатів України, то ми впираємося в конституційні положення, а Конституцію ми міняти не можемо. Я нагадаю, є в нас така стаття 81, яка визначає винятковий перелік підстав для дострокового припинення повноважень нардепів. І, зокрема, це підстава є подання заяви про відставку, подання власної заяви, там, набрання законної сили обвинувальним вироком суду. Це привіт всім тим, які розслідують роками кримінальні провадження проти колаборантів, зрадників і так далі, але досі немає рішення суду, немає вердикту <clears throat> судового органу, який би набрав законної сили. Це буде тоді підстава. Але цікаво, що серед переліку підстав є і така, як виїзд на постійне проживання за межі України.
Виїхав за межі України, людина вважається такою, що проживає за кордоном, і парламент має ухвалювати для цього рішення.
Так у нас є такі депутати-втікачі, які виїхали.
Або так,
Чому ми не доходимо до цих справ? Чому не позбавляють їх?
це вже питання парламенту і керівництва парламенту, щоб вони ухвалювали подібні рішення. Точно так само ситуація, коли добровільно набув громадянство держави-колаборанта, більше того, працює в окупаційних органах, допомагав проводити референдуми, псевдореферендуми, псевдовибори на окупованих територіях. Це теж підстава для припинення громадянства України. Для цього треба президенту видавати указ про припинення громадянства України. Тобто, як бачимо, є підстави, по яких можна працювати.
Андрію, на ваш погляд, скажіть, дайте мені свою експертну оцінку, чому цього не робить ані глава нашої держави, ані Верховна Рада?
Я думаю, що тут все ж таки треба адресувати запитання їм, і все впирається, я би навіть сказав, в заїжджену фразу «політична воля».
Така собі історія. Ну, а скажіть, що зараз у нас зі складом парламенту? Ну, от поговоримо. Яка у нас, який склад може бути критичним? Якщо хтось ще кудись втече, сколаборується, сяде до буцегарні, то в який момент Верховна Рада стане вже нелегітимною і непрацездатною?
Мабуть, варто згадати про те, що Україна – це чи не єдина держава європейського континенту, яка передбачає в своїй конституції ухвалення рішення парламентом не простою більшістю присутніх на засіданні, а більшістю від конституційного складу. Тобто, скільки б не було народних депутатів України, чи 450, чи 400, чи 350, все одно для позитивного рішення треба 226.
226?
І це проблема. Друга проблема виникне тоді, коли кількість народних депутатів буде менше, ніж 300, бо в нас є рішення Конституційного суду, ще, я можу помилятися, здається, 20-річної давнини, де Конституційний суд сказав, що умови повноважності Верховної Ради у 2/3, тобто у 300 народних депутатів, є обов'язковою не тільки на час початку роботи скликання парламенту, але й протягом всього скликання парламенту. Це означає, що коли буде менше, ніж 300, парламент стане неповноважним і не зможе ухвалювати ні законів, ні кадрових рішень. І це буде проблема. І, до речі, на цю проблему я свого часу ще звертав, якщо я не помиляюсь, у 17-му році, публічно про це говорив, що треба обов'язково повертатися до чистої пропорційної системи. Бо якщо ми половину депутатів обрали за мажоритаркою, ми обрати на місце інших депутатів вже нікого не зможемо. Бо, наприклад, у нас зараз воєнний стан. А була б пропорційна чиста система, на це місце зайшли б інші депутати по списку партії. І нас завжди би було 450 народних депутатів.
Андрій, дякую вам. І що до 20 секунд ще є у нас, дуже коротко. Як швидко можна організувати в Україні перевибори?
Я думаю, що буквально 6 місяців про те, що ми говоримо експерти, ну навіть якщо ЦВК дуже гарно підготується, ну, мабуть, щонайменше 4 місяці от після закінчення воєнного стану, але це треба дуже швидко і все багато робити. Дуже багато роботи для цього.
Андрію, дякую вам за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Андрій Магера, юрист, експерт з конституційного права, заступник голови ЦВК України 2007-2018 роки, був з нами на зв'язку. Пане Андрію, ще раз дякуємо.